Да, все уже устали, все устали уже. Не один человек говорил то, что лучше бы я на зоне бы отсидел 20 лет, чем я здесь был бы.
Вот сюда вот, походу, прилет был.
Пацаны все на деревьях пораскидывали, снимали их остатки.
Мы решим все стоящие перед нами задачи в ходе специальной военной операции вооруженным путем.
Российская экономика номер один в Европе, четвертая в мире.
Ну а чё мелочиться, давайте переведем всех россиян на семидневную рабочую неделю.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це свіжий огляд антипропаганди. Ворог намагається на нас повісити всі земні, небесні, наші, не наші, будь-які гріхи для того, щоб вийти із перемовного процесу і для того, аби мати можливість просто продовжувати бойові дії. Хоча для нас, для людей, які не витали у небесах, і так було очевидно, що все лишається як є. Це я, власне, до чого. Окрім того, що вас чекає фантастичний гарячий випуск, я, друзі, пропоную вам продовжувати нашу інформаційну боротьбу і наш супротив. Не забувайте лишати цьому випуску свій лайк. Обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live. Коментуйте почуте і побачене. І, звісно, найголовніше, ходіть в опис до цього випуску. Там лежить диво чарівне посилання на наш збір для військовослужбовців, для героїв Збройних сил України, які знають, вміють і роблять кожен день неймовірні речі на полі бою, спиняючи російську орду. Сьогодні ми підтримуємо батальйон безпілотних систем 47-ї бригади, що працює на ударних крилах по тилу ворога. І нам дуже необхідно назбирати 250 тисяч гривень для того, щоб допомогти нашим військовим в ремонті автомобілю та обладнання для роботи. Кожен ваш донат, кожна ваша гривня, долар, євро, все те, друзі, що ви відправляєте нашим військовим, воно працює заради миру і заради того, щоб український народ був в безпеці. Тож, дивіться нас, слухайте і не забувайте донатити. А розпочинаємо ми зі скиглення. На щастя, не нашого, від нас такого ворог і всі інші ніколи не дочекаються, а зі скиглення нашого ворога. Чекаємо, поки все скінчиться. Отакі масові настрої тепер заполонили думки СВОшників, бо вони втомилися. Російський окупант в буквальному сенсі скаржиться на великі втрати та випадки обнулення в армії Російської Федерації. Хоча, якщо подивитися офіційні брифінги, он Путін вкотре зустрічався із військовими, вони знову щось одне й те саме по 10-му колу взяли, знову отримали якусь неймовірну перевагу над Збройними силами України, а їхні військові, мобіки й чмобіки, всі ті, хто перебувають під знаменами російської армії, втомилися.
Ждем уже, когда все кончится. Ждали 15 числа, Богу молились. Вроде как, что-то, что-то, сейчас посмотрим, что дальше будет.
Да все уже устали. Все устали уже. Жопа творится вообще конкретная. Двухсотых очень много, прям штабелями лежат. <clears throat> А кости уже, одни кости.
Ну, естественно.
Уже их не опознать, наверное. А сейчас просто как будут делать, у которых люди утерянные, они просто будут скелет складывать, говорить, что это ваш, и все.
Якобы.
Люди будут думать, что это так.
Будут хоронить, не будут знать.
Да. Штабелями, там прям ходишь по ним уже. Они уже траву заменяют, а землю заменяют.
Они, да?
Уйти. <clears throat> За меня контракт подписали. С Минобороны. Если ты не выполнишь задачу, тебя просто за угол и в пулю в лоб. Но если бы я не поехал на войну, меня бы объявили 500-м. То, что я убегаю.
Таке откровення не так часто зустрінеш. Та ми бачили відео, коли СВОшники записували, що їх відправляють на обнулення, в штурми і не тільки. Але здається, що, в принципі, росіянам на це байдуже, тож і СВОшники не так часто записують викривальні зізнання. Хлопці, та давайте ж більше, ми зберемо цілу колекцію. До речі, це нам допоможе ще й ідентифікувати тих, хто справді стає на полі бою двохсотим.
Ну, если бы я ныкался бы, не ехал бы сюда, и вот я подписал, как грубо говоря, в РЭБ, за меня подписали. Вот, я сейчас в рэбе нахожусь, а если бы я бы не поехал никуда, и меня бы поймали, меня бы в штурма отправили. А в штурма там сразу 200. Да ничто не грозило бы, штурма. Штурма, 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 все. Ничего бы не грозило. Ни тюрьма, ничего, тебя никто бы в тюрьму не отпустил. Идешь, штурмуешь. Они насильно подписывают. Они знают, что тут делать, потому что уже не один человек говорил то, что лучше бы я на зоне бы отсидел 20 лет, чем я здесь был бы. Это правда. Тут творится очко. Потому что у них приказ. Приказ не будет выполнен, ты умрешь. А тут Конституция не это, вся это не работает. Ну вот. И в отпуск уже не хожу как год и 2 месяца. Я тут уже год и 2 месяца. Это большую часть виноваты не люди, а виноваты офицеры.
Офицеры дают указания, мы делаем. Если мы не выполним, мы 200.
До речі, цими днями воєнний злочинець Путін дав наказ наступати на Запоріжжя. Я, чесно кажучи, в цей момент трошки прифігіла і не зрозуміла, що відбувається. Ну, в тому сенсі, що вони ж і так наступають. Це ж і так триває. Для того, щоб давати наказ чи команду йти в бій і наступати, ну, було б логічно, щоб змінилося, що накази, які давалися раніше, були скасовані, нащо повторювати те, що і так працює з 22-го року. Тим не менше, говорячи про те, що до Запоріжжя лишається якихось 15 кілометрів, це не те саме, що 15 кілометрів пройти. Війна, її характер, методи, способи озброєння – все змінилося. Тож тепер колоннами по полю бою не погуляєш. А якщо зберешся, то історія закінчиться от як та, про яку нам розповідають знову самі ж росіяни, що пахне смаженим м'ясом. Тільки це не шашлики, на які ми так і не пішли у 22-му році, це дещо інше.
Тут у нас БТР стоит, короче, эвакуационный. Ага. Короче, вон там дырочка есть. Короче, кумулятивкой пробил это, короче, такой снаряд. Называется кумулятивный, когда он, да, короче, струя пламя прожжет вообще все. Вообще, что там. Вот, короче, они прицепили. Урал. Вот сюда вот, походу, прилет был. Вон коробочка с рэбом. Вот рэб. Что там у нас такого интересного? Тут интересного. Вот машина сопровождения была. Да. Трос. И тут пошел, тут жареным мясом пахло. Ну, ребята сгорели. У одного просто мозг вытек, потому что черепушку разорвало на куски.
Військовий російської армії сам знімає, сам фільмує, сам показує свою згорілу колону. І каже, що від дронів не врятуватися навіть за допомогою встановленого на кабінах ребу. Нам загрожує це теж. Ми теж не ходимо нікуди в наступ великою кількістю БТРів чи танків, саме через роботу безпілотників. Тож, коли воєнний злочинець Путін знову розповідає про створення сірої чи буферної зони, про захоплення якихось територій, легко в теорії говорити про те, в чому ти ніколи не брав участь. А от коли ти відправляєш недорогих російських хлопчиків в наступ, то все завершується саме так.
Так, сейчас покажу, что осталось от буханки от моей. Вот. Вещи пацаны все на деревьях пораскидывали, снимали их остатки. Вообще жесть. Вот она, буханочка. Это вот <clears throat> противотанковая мина, вот такая метровая воронка остается после. Два человека выжили. Непонятно. Вообще все попорвало. Так вот. Для понимания, купянское направление. Это все, что от буханки. 5 человек. 200. Вот так наехали на мину.
Ну і певно, ви давним-давно не чули історичних екскурсів, засумували за уроками історії від Путіна. Що ви кричите «ні»? Нащо ви пишете «ні, я не хочу, приберіть»? Зачекайте. Зрештою, нема в нас вибору, ми маємо ще раз почути і побачити, як Путін у військовій формі, яка в принципі йому не пасує, яка в принципі виглядає так, наче він гліст в скафандрі, наче він забрав щось чуже і вдягнув на себе. Але він вирішив в мілітарі, як той Че Гевара, як полководець, який нікуди не наступає, згадати, як же все починалось. Раптом хтось в Росії про це забув.
Киевские власти предпочли развернуть широкомасштабные боевые действия, войну, начать войну. Мы пытаемся ее закончить. И с самого начала, как я сказал, говорили о том, что необходимо вывести войска киевского режима из этих территорий. И никаких действий боевых не будет. Их бы и не было, если бы нас тогда послушали. Сейчас мы видим, на Западе тоже появились умные люди, которые рекомендуют киевским властям принять достойные условия завершения конфликта и предоставляют хорошие базовые условия для обеспечения безопасности Украины на длительную историческую перспективу. Условия восстановления отношений с Российской Федерацией и восстановления экономики Украины. Но мы видим, что и сегодня, к сожалению, главари киевского режима не спешат решать этот конфликт мирными средствами.
До речі, ціле покоління виросло за час війни, яку розв'язав Путін. Отже, після державного перевороту Що? Ну, тобто, коли в тебе втікає президент, то який саме державний переворот, хотілося б дізнатися, але окей. Вони тоді ще говорили ватажкам українським. Хто такі ватажки? Там на сцені чи під час Майдану Революції Гідності були народні депутати. Народом обрані депутати, ніяких ватажків не існувало. Але, пробачте, я ніколи не можу спокійно цитувати Путіна. Так от, вони говорили, щоб вони надали людям із Південного Сходу законне право на самовизначення. Цікаво, а якщо б в Росії, приміром, якісь національні республіки, підбурені якимись іншими сторонніми людьми, які дико вболівають за незалежність кожного краю, запропонували 5-10 російським регіонам право на самовизначення, що б саме на це відповів Путін? Зрештою, немає жодного значення, тому що це неможливо у міліцейській державі, в такій, якою є на сьогоднішній день Російська Федерація. Але щось мені підказує, що якщо Путін постійно юзає цю карту самовизначення, то рано чи пізно вона обов'язково впаде і на його стіл.
Сегодня, судя по вашим докладам, судя по темпам, которые мы наблюдаем на линии боевого соприкосновения, наша заинтересованность в выводе украинских воинских формирований из занимаемых ими пока территорий фактически сводится к нулю. По разным совершенно соображениям. И если киевские власти не желают закончить дело миром, мы решим все стоящие перед нами задачи в ходе специальной военной операции вооруженным путем.
Ну і щоб ви не сумнівались, Росія під час СВО, санкційної політики, вот этого всего только становится крепче, сильнее. Володін, спікер Держдуми, який, судячи з усього, найкраще вміє малювати фальшиві купюри і фальшиві дані, стверджує, що попри величезну кількість санкцій, яких нараховано вже понад 30 тисяч, російська економіка номер один в Європі і четверта у світі. Певно, було б логічно запитати, окей, а як це пораховано, чи в чому це проявляється? Що із доданою вартістю ви створюєте? Ну, приміром, дорогі безпілотники чи ракети. В сучасному світі, коли ти створив телефон чи машину, витратився, продав її і заробив. Ракету ти нікому, окрім Путіну, не продаси. Вона стріляє один раз і гроші витрачаються один раз. То яким же чином ця економіка стала номер один в Європі?
Несмотря на огромное количество санкций, сегодня уже их 30 711, российская экономика номер один в Европе.
Ох, це все приблизно те саме, що уроки історії від Путіна. Один історик, другий економіст, так щасливо вони і жили. Вони – це приблизно до тисячі росіян, а всі інші мільйони якраз і платять за благополуччя таких, як Володін.
Четвертая в мире. А если говорить о той же Германии, она шестая, Франция девятая. Вот вам итог политики тех глав государств, которые поддержали войну на Украине, ее развязали, а сейчас думают, как им самосохраниться. Не получится. Сейчас все больше стран осознают это, не поддерживая войну на Украине и отдавая себе отчет в том, что с Россией надо строить хорошие отношения на принципах дружбы, взаимности и взаимовыгодного сотрудничества.
Ну і в Росії вважають, що недорогі росіяни занадто багато відпочивають. А отже, саме час переходити на шестиденний робочий тиждень. Мовляв, така ініціатива чи така пропозиція йде від цілого академіка, який каже, що економіку треба піднімати. І саме для цього якраз і є оця ініціатива з тим, щоб більше працювати. Ну а щодо здоров'я, зі здоров'ям у росіян все нормально. Вони потягнуть і 6, і 7, і 8, і скільки треба буде годин. Ось в чому, власне, і відрізняється, наприклад, життя в якій там четвертій економіці світу і першій Європі, і в європейських країнах, де економіка суттєво, звісно, відстає від Російської Федерації, де переходять на, не скрізь, але чотириденний робочий день, де ідея полягає в тому, щоб людина більше надихалася, проводила час із родиною, в приємних якихось інших справах і натхненна приходила працювати із більшою віддачею. Принцип, коли від хорошого людина дає більший результат, а не від того, що її заганяють в стойло, не від того, що вона кріпак, раб чи просто щось винна державі.
Всем доброе утро. В общем, открываю новости. И вот что я читаю. Онищенко предложил россиян перевести на шестидневную рабочую неделю. И он считает, что это нормально. Ведь экономику надо поднимать, как он сказал. А что касается здоровья, а со здоровьем все нормально, он сказал. То есть он считает, что у россиян все нормально со здоровьем. А кто виноват в том, что экономика в жопе полной? Мы с вами? <laughs> Нет. То есть они косячат, а мы должны экономику поднимать. То есть это мы виноваты, получается. Ну о чем мелочиться? Давайте переведем всех россиян на семидневную рабочую неделю. Ну давайте. И пахать по 14-18 часов. Это же прекрасно. И как лихо они манипулируют. Вы просто вдумайтесь. Он считает, что у россиян все нормально со здоровьем.
Да. Знаете, что меня бесит больше всего? Когда чиновники говорят от лица всех россиян.
Зрештою, ми давним-давно знаємо, як насправді виглядає економічна нестабільність Росії. Тож, з одного боку, вони закривають свої підприємства і переводять людей справді на кількаденний робочий тиждень, просто щоб їм менше платити. Але з іншого боку, задарма вони не проти, щоб росіяни працювали і 7 днів на тиждень.
Ты кто такой, чтобы от лица всех россиян говорить? Ты у меня спросил, мне это надо? Или кому-то из моих близких, моих коллег по работе? Ты у кого-нибудь из них спросил? И они прекрасно понимают, что у них есть весь аппарат для манипуляций, поэтому они вот так свободно говорят от лица россиян. А может быть наоборот, может россияне хотят работать 3-4? Он не спросил? Это просто, я не знаю, это такой дебилизм, блин. Экономику поднимать надо. Так вы же сами, блин, вон, постоянно смотришь, наблюдаешь новости, у одного миллиарда рублей, у судей там какие-то миллиарды, хрен знает сколько недвижимости.
І на цьому, друзі, в мене все. А я ж закликаю всіх обов'язково не забувайте лишати свій лайк цьому випуску. Підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live. Коментуйте почуте і побачене, будьте з нами не тільки наприкінці 25-го року, а й будьте з нами в наступному році. Не губіть нас і обов'язково допомагайте Збройним силам України. Я нагадую вам про посилання в описі до нашого випуску, украй важливий збір для підтримки наших друзів, військових, які перебувають вже без малого 4 роки на фронті і найменше, але і прекрасно, що ми можемо з вами зробити, як їх підтримати, це фінансово. Тож донатьте в підтримку військовослужбовців Збройних сил України. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!